Друзі, привіт! Сьогодні, поки є світло, вирішила швидко показати вам своє замовлення з сайту IHERB. Знижка була 22% на всю корзину і на деякі товари становила мінус 25%. А ми повторно замовили кунжутні палички від Now, на цей раз гострі, спайсі, 255 грам в упаковці, вже їх відкрили. Тут 3 грама протеїна, хороший склад, не міститься доданого цукру, так і вказано Total Sugars 0 грам. В одній порції 24 стіка, це 28 грам, 9 порцій в упаковці. Дуже зручно використовувати тоді, коли немає можливості швидко щось приготувати, нам подобаються. Повторно замовила ще дві сиворотки від Біт, пресованих з тундровою чагою. Ту, що я замовляла раніше, я вже майже закінчила. Мені сподобався ефект. Часто не буває в наявності на сайті, тому коли вдалося її зловити і була знижка, замовила дві собі в запас. Зараз покажу вам, яка в неї консистенція. Консистенція нагадує пюре. Використовую на ніч, тонким шаром наношу, а потім зверху покриваю нічним кремом. Дуже добре вбирається, швидко, не залишає ніякого жирного блиску, підійде як для сухої шкіри, так і для комбінованої, не забиває пори. А мені вистачило більше, ніж на місяць. Вигідніше, як я вже розповідала, замовляти маленькі баночки, ніж одну велику по ціні. А далі вже втретє замовляю олію орегано від Solaray. Тут 60 рідких гелевих капсул. Використовуємо при перших ознаках застуди по одній капсулі в день, як дорослі, так і дитина. І постійно тримаємо таку добавку в своїй аптечці. По ціні і по якості мені більше подобається від Solaray. Для дорослих теж, як натуральний антибіотик, ми замовили Пау д'Арко, це кора мурашиного дерева від Nature's Way, 180 капсул. Хотіла замовити від Solaray, але не було в наявності. В двох капсулах 1080 мг. Також цю добавку використовують в антикандидних та антипаразитарних програмах. В принципі, як і олію орегано, тут потрібно вживати по 2 капсули в день. Дитині я таку добавку не давала.
Вже в нас підходить до кінця, залишилось декілька таблеток від Natural Factors, добавка Lung Bronchial and Sinus Health, 45 таблеток, тому взяла ще одну в запас. Її я даю дитині при перших ознаках застуди, і тоді, коли ми її використовуємо, ніколи хвороба не переходить в більш важку форму. Рекомендую, можна також і дорослим, але, напевно, вже по 2 таблетки. Respiratory Health. У складі тут міститься НАК, N-ацетил-L-цистеїн. І загалом дуже хороший склад, можете за посиланням перейти і подивитися, якщо вас зацікавило. Кожен раз, коли є знижка на всю корзину, я додаю якесь масло від La Tourangelle. На цей раз це олія базиліку, тут 250 мл, 8 грам омега-9. Всі масла смачні, всі подобаються. Для дитини замовила пюре від Gerber, тут 99 грам в пакетику з яблуком, полуницею, бананом, але не подивилась, що у складі аж 12 грам цукру. Бувають пюре, де 6 грам цукру, тут 12. Наступного разу буду уважно дивитись. Вперше замовляю продукт від Heritage Store. Вирішила щось спробувати. Це тонер з трояндовою водою. Спочатку взяла маленьку версію, тут 59 мл. Якщо сподобається, то тоді замовлю ще й більшу. Для сухої комбінованої шкіри. Зазвичай їх продукти йдуть з пульверизаторами в великих версіях. Тут відкривається ось так. В порожніх баночках розповім, сподобався цей тонер чи ні. З розділу пробників замовила серум від Simply Beautiful, це власний бренд IHERB, 15 мл з вітаміном А. Сподобалась якісна упаковка, якісний пульверизатор, повністю сиворотка запакована в целофан, є штрих-пунктирна лінія, по якій потрібно цей целофан розірвати і відкрити. Термін придатності до 12.23. Ще на сайті є з гіалуроновою кислотою, з вітаміном С та з пептидами. Ціна у розділу пробників на ці сиворотки 150 гривень.
Вперше замовляю органічний лопух від Solaray. Тут 485 мг, 100 веганських капсул. Вживати по 2 капсули в день. Цю добавку я побачила у Тетяни. Мені сподобалось, що її вживають при проблемах з суглобами. В мене в чоловіка є така проблема. Вона допомагає виробляти власну гіалуронову кислоту. Я думаю, що після 40 років ця добавка буде корисна всім. Дякую Тетяні за те, що вона про неї так подробно розповіла. Будемо пробувати, сподіваюсь на хороший ефект. І останнє, що було в замовленні, це мультивітаміни для дитини від Natural Factors, мультивітаміни і мінерали. Тут 60 жувальних таблеток. Приймати по одній таблетці в день. В нас вже добігають до кінця від Life Extension, так як всю зиму ми приймаємо такі вітаміни, то взяли ще одну баночку в запас. Склад хороший, теж проходьте за посиланнями і дивіться, якщо ця добавка вас зацікавила. Всім дякую за перегляд, дякую тим, хто користується моїм промокодом. Якщо вам не складно, то введіть його, будь ласка, при своєму замовленні. Ви отримаєте найбільшу для себе найвигіднішу знижку і мені теж будуть якісь винагороди. Дякую за перегляд, ставте лайк, всім до наступних відео. Бажаю здоров'я, мирного неба, до побачення!